Доброго дня, друзі! Скоро наближається вже річна звітність для фізичних осіб-підприємців, які обрали спрощену систему оподаткування перша, друга група. У зв'язку із ситуацією в країні, можливо, не в кожного буде така можливість сходити в податкову і подати звіт на паперових носіях. Також, якщо з вас вимагають подавати звітність в електронній формі, то не у кожного є можливість найняти таку людину спеціальну, щоб за вас цей звіт відправили. Тому я записую це відео, може комусь знадобиться, і я впевнена, якщо ви будете дотримуватися всіх інструкцій і правил нашого сьогоднішнього зразка, все у вас вийде самостійно. І так, поїхали. Розглядати ми будемо це в електронному кабінеті, тому що це програма безкоштовна. І ми використовуємо, як правило, безкоштовні ключі від Приватбанку. Якщо у вас немає картки в Приватбанку, але є можливість відкрити там на місяць якийсь, то можете зробити собі там картку, зробити електронний ключ. Як він робиться, є на моєму каналі. Якщо ви не хочете мати, є такі випадки справи із Приватбанком, ви можете скористатися платними фірмами, такі як Соната, Айфін, Медок, Мастеркей, Артзвіт, і там зробити собі електронний підпис, переглянути. І так, ми зайшли в електронний кабінет. Починаємо роботу, як завжди, із ведення звітності. Річна звітність для підприємців першої, другої групи і взагалі річна звітність за двадцять другий рік, тобто за попередній, за минулий рік, буде починатися із першого січня двадцять третього року і продовжуватиметься до першого березня двадцять третього року. Це у тому випадку, якщо ви пенсіонер. Якщо ви не досягли пенсійного віку та не отримуєте пенсії за станом здоров'я, тобто ви сплачуєте єдиний соціальний внесок, то вам потрібно відзвітувати з першого січня двадцять третього року по дев'яте лютого двадцять третього року, тому що звіт це міститиме додаток, а звітність до пенсійного подається до дев'ятого лютого. І так, ми вибираємо звітний період. Звітний період двадцять другий рік. Тут ми вибираємо не четвертий квартал, не грудень, а саме рік, тому що ми звітуємо за двадцять другий рік, і натискаємо «Створити». Ось у нас тут є декілька форм для єдинщиків. Нас сьогодні цікавить ось перша та друга група річна. Це форма ось чотириста п'ята, якщо допрацюють, можливо, вже буде чотириста шоста, але на сьогоднішній день, сьогодні вересень двадцять другого року, це чотириста п'ята форма. І якщо ви пенсіонер, то ви натискаєте «Створити». Звіт по пенсійному вам не потрібен. Якщо ви сплачуєте Є С В, то вибираємо тут додаток, обов'язково наша декларація має містити додаток, і натискаємо «Створити».
Раніше такі звіти були окремі. Окремо звіт податкова декларація єдиного податку до податкової і Є С В було до пенсійного. Але з минулого року цей звіт об'єднали і він тепер йде в пакеті. Головний документ і додатки. Ось ми вибираємо додаток, тому що я завжди починаю роботу із додатку. Так мені простіше, але це не обов'язково, за бажанням. І починаємо його заповнювати. Значить, електронний кабінет ось поставить основні моменти. Галочку тут хрестик стоїть звітна, підтягне ваш ідентифікаційний номер, прізвище, ім'я по батькові, а також ось період, рік двадцять другий. Четвертий ми розділ не заповнюємо, тому що ми ніяку уточнюючу ось тут не заповнюємо. П'ятий розділ – це якщо ви будете подавати скасовуючий звіт, тобто після припинення, тоді ви поставите сюди хрестик, а ось у шостому ви тоді на, на, напишете дату державної реєстрації припинення. Але сьогодні ми розглядаємо не ліквідаційний звіт, а просто річний звіт для того, щоб прозвітувати за попередній період. Тому ми не заповнюємо тут нічого, абсолютно, ні з першого, ні другого, ні третього, ні четвертого, ні п'ятого, ні шостого, а спускаємося нижче. Ось у нас є сьомий розділ, звідси ми і починаємо. Код основного виду економічної діяльності. Тут у мене підтягло, не звертайте уваги. І ось коли кабінет нам пропонує ось такий довідник, вибір із довідника, ми обов'язково ним користуємось. Він тут знаходиться не для краси. Якщо ось, наприклад, вам не пропонується довідник, тому е, ми вписуємо руками. Якщо у нас пропонується довідник, то обов'язково користуємося. Інакше у нас буде помилка. Якщо ми не скористуємось довідником, прийде червона квитанція, звіт вважатиметься неподаним. І вписуємо сюди свій вид діяльності. Наприклад, сьогодні я буду підприємцем першої групи, торгую на ринку овочами. Значить, у мене вид діяльності основний – це сорок сім вісімдесят дев'ять. Якщо ви перукар або маєте якусь іншу спеціальність, ну, тобто ви заповнюєте свій квет. Кожен заповнює своє. У мене це буде сорок сім вісімдесят дев'ять. І натискаю. Все, сюди прописалося. Спускаємося нижче. Восьмий розділ. Перебування фізичної особи на спрощеній системі оподаткування. Значить, маємо такі випадки, розглянемо їх декілька. Якщо ви відкрилися, відкрили підприємницьку діяльність протягом двадцять другого року, ну, припустімо, десятого березня двадцять другого року, то ви ось тут не маєте писати десяте березня двадцять другого року. Чому? Тому що якого березня ви не відкрилися? Чи десятого, чи двадцятого, та хоч тридцятого, ви суму всю за пенсійний, за Є С В сплачуєте за повний місяць. Не перераховуєте там кількість днів, які ви перебували в підприємницькій діяльності, а сплачуєте повністю за весь місяць, за весь період, тому ви і вписуєте сюди не десяте березня, А має виглядати ось так. З першого березня двадцять другого року. Вибираємо обов'язково з календаря. І кінець періоду, це в усіх стандартний буде тридцять перше грудня двадцять другого року. Все. Якщо ви, припустімо, відкривали підприємницьку діяльність в минулі періоди, тобто не в двадцять другому році, а там вже декілька років працюєте, звичайно, ваш звіт, ваш період буде виглядати ось так. двадцять другого року. З першого січня двадцять другого по тридцять перше грудня двадцять другого. І йдемо далі. Код категорії застрахованої особи. Для єдинщиків це код шість. Ті, хто на загальній системі, у тих п'ять, але ми розглядаємо сьогодні спрощенців. У нас буде стояти шість. І поїхали заповнювати нашу табличку. Значить, якщо ми розглядаємо сьогодні два варіанти, до прикладу, що ми відкрилися на протязі року, тобто в березні місяці, то у нас оці колонки січень і лютий будуть пусті, а починаємо тут заповнювати вже із березня місяця. В березні місяці по вересень включно мінімальна заробітна плата становила шість тисяч п'ятсот. Множимо на двадцять два відсотки і виходить тисяча чотириста тридцять. Кабінет уже сам його рахує. Для зручності я скопіюю і буду продовжувати вставляти, щоб було трошки швидше. Ось так. В жовтні вже нам обіцяють мінімальну заробітну плату шість тисяч сімсот. І двадцять два відсотки незмінні. Ось. Ось тут бачите усього. Кабінет вам порахував ось цю суму, яку ви повинні сплатити до пенсійного фонду за весь рік. Якщо ви відкрилися із січня місяця, в січні ви вже працювали, відкрилися раніше, то, звичайно, у нас буде табличка мати ось такий вигляд. І ось річна сума, яку ви повинні сплатити до кінця року. Також є ще такий варіант, якщо, наприклад, ви у зв'язку із ситуацією в країні не працювали, можливо, у березні, тому що я пам'ятаю, в деяких областях, у яких йшли бойові дії, там дозволялося не платити кілька місяців єдиний соціальний внесок, і люди не платили його. Тому ми тут стираємо Це я для прикладу. Ось ви не працювали, не було можливості, і потім знову запрацювали. Але при цьому ви не ходили до державного реєстратора і не припиняли свою підприємницьку діяльність. Тобто юридично ви числилися як підприємець, але ви деякий час не сплачували податки. Тому табличка ваша буде виглядати ось так. Тут є суми і нижче пішли, тут у нас ідуть нулі. Але ми будемо розглядати сьогодні повен місяць. Ще раз я напишу його. Повний рік, я вибачаюсь. Ось так. Все, шість п'ятсот із січня по вересень і з жовтня по грудень у нас шість сімсот. Все, двадцять два відсотки, суму ось порахували. Оце все. Все, що нам потрібно заповнити у додатку, це звіт до пенсійного. Тепер ми переходимо, тут нижче нічого не заповнюємо, і переходимо до нашого головного документу. Головний документ. Тут також кабінет підтягне звітну, також підтягне період, що це рік двадцять другого року, це у нас не уточнюючи, ми спускаємось нижче. Четвертий, п'ятий, шостий розділ, сьомий розділ ми також не трогаємо, не чіпаємо, тому що він у нас заповнюється автоматом. Якщо ми не припинялися, і восьмий розділ ми не заповнюємо, а переходимо зразу до дев'ятого. Ось оцей дев'ятий розділ – це є підводним камнем у цій податковій декларації. Взагалі звіт по єдиному – це найпростіший звіт, який сьогодні існує взагалі з усіх звітів, які подаються. Але в ньому є ось такий підводний камінь. Оце дев'ятий розділ, ось він. Фактична чисельність найманих працівників у звітному періоді. Чому? Тому що якщо у вас є наймані працівники і ви щокварталу звітуєте по ним до податкової і пенсійного фонду, то ви, звичайно, сюди вказуєте кількість ваших найманих працівників, ну, припустімо, один. Але якщо на вас взагалі люди не працюють, ви самі по собі, то обов'язково нам потрібно ставити нолик. Якщо ви не поставите тут ноль, отак от залишите без нічого, звичайно, це буде помилка грубіша, прийде червона квитанція із помилкою, і звіт буде вважатися неподаним. Тому обов'язково, не маючи найманих працівників, ви повинні проставити тут нуль. Вид діяльності. Знову таки, бачите, у нас відкривається довідник, ми ним користуємося. Вписуємо наш вид діяльності. Я вписую свій і підтягую його сюди. Тепер розглянемо наш єдиний податок для першої групи. Ось, якщо ви на першій групі, ви заповнюєте другий розділ і починаємо заповнювати, скільки ви сплачували по патенту. Наприклад, якщо я щомісяця сплачую по п'ятсот гривень, до прикладу, то в кварталі, бачите, тут поквартально, то у кварталі, квартал місяць три місяці, тому я п'ятсот помножу на три, виходить півтори тисячі.
Якщо я відкрилася в березні, тому, звичайно, я заплатила лише за березні, в мене буде виглядати ось так ця табличка. п'ятсот і по півтори тисячі. Якщо, припустімо, у мене було десять чи одинадцять місяців по п'ятсот гривень, а в грудні мені чомусь зробили ставку шістсот гривень. Тому п'ятсот плюс п'ятсот жовтень, листопад, це буде по п'ятсот, а в грудні буде шістсот. Додаємо, тому в мене вийде тисяча шістсот. Ось так. І сюди в перший рядок ми пишемо суму нашої виручки. Пишеться сума тут грязними, нечистими. Звідки береться ця сума? Ця сума береться із книги доходів і витрат. Якщо ви сумлінний платник і як по старінки ведете книгу доходів і витрат, то у вас, звичайно, не буде проблем із тим, щоб вписати сюди, підбити у кінці року підпис, підсумки і вписати сюди свою суму річну, яку, яку ви е, отримали. Якщо ви не ведете книгу доходів і витрат, ну тоді пишете її з голови, тому що немає де вам її взяти. Я е, взагалі завжди веду таку книгу, тому що знаю по особистому досвіду, незважаючи на те, що книгу її відмінили, але при закритті підприємницької діяльності податкова її требує, і якщо її не виявлено, то там будуть штрафи. Не знаю, чому так, вроді як і відмінили, потім вроді як требують. І взагалі я вважаю, що сама книга, вона мені не помішає, вона мені дуже зручна, тому я її веду. І для випадку, якщо буду закриватися, щоб в мене не було проблем, і для того, щоб для своєї зручності. От в кінці року я підбила підсумки, там у мене все зійшлося дебіт-кредит, грубо говоря, і я наторгувала овочами на двісті тисяч. Звичайно, для першої групи вже підняли ставки, можна вже перевищувати мільйон. Якщо навіть сюди поставлю мільйон, мені нічого не буде за це, тому що я не на третій групі, я не сплачую п'ять відсотків із цієї суми. Тому я можу собі дозволити написати сюди мільйон. Я можу написати сюди мільйон із тих, із тих, з таких розсуждень, що мені потрібно брати кредит, і чим більша сума в податковій декларації банк буде требувати, тим більше відсоток кредиту мені дозволять брати. От. Але якщо я не буду брати, не, не розраховую на кредит, то я ставлю свою суму згідно своєї книги. От. Але майте на увазі, чим більша тут сума, тим більше банк буде видавати кредит. Але ж все-таки п'ять відсотків звідси не будете платити, тому можете і не боятися, навіть якщо ви не будете брати і не плануєте брати кредит, можете написати сюди п'ятсот тисяч. В моєму випадку я не наторгувала е, на таку суму і кредит не планую брати, тому я вписала сюди двісті тисяч. Дуже подобається мені, що доопрацювали електронний кабінет.
Ось дивіться, тут повинна міститися сума у восьмій графі, кабінет уже її кинув автоматом, і ось повинна бути заповнена двадцять перша строка. Ось це сума єдиного соціального внеску, яка у нас е, там фігурує у додатку. Все, електронний кабінет просто умнічка. Більше тут нічого не потрібно заповнювати, тільки двадцять перший рядок. Якщо, припустімо, кабінет до січня місяця заглюче і у вас не буде заповнено автоматом, тому що попередні роки таке вже було, що не кидало у восьму колонку, двадцять перше ще тоді не існувало, то ви проставляєте її вручну. Тобто у вас має бути заповнена двадцять перша колонка, це пенсійний фонд, і восьма і перша, якщо ви на першій групі. Все, більше нічого не потрібно заповнювати. Тепер розглянемо для другої групи. Якщо ви на другій групі маєте свій магазин або ваш вид діяльності не дозволяє вам перебувати на першій групі, ви заповнюєте ось третій розділ «Єдиний податок другої групи». І точно таким самим способом ви заповнюєте щоквартально. Значить, на другій групі я вже сплачую півтори тисячі патент у мене, помножимо його на три місяці, виходить чотири з половиною. Сума виручки, знову ж таки, по книгі ставлю тут собі півтора мільйона. Можу не ставити півтора мільйона. Напишу дев'ятсот вісімдесят тисяч. Чомусь у нас платники на другій групі, у них це популярна дуже цифра. Ставлять її, мабуть, на глаз, тому що в усіх дев'ятсот вісімдесят тисяч. І перевіряємо на наявність заповнення восьмої двадцять першої строчки. Бачите, кабінет сюди кинув. Оце все, друзі. Все, тепер нам залишається натиснути «Перевірити». Якщо ми все вірно заповнили, у нас буде, бачите, тут таке сіреньке чи воно голубеньке і кольором перевірено. Якщо міститиме звіт помилки, щось ми не дописали, нуль пропустили, або не дописали шістірку там тут в додатку, то кабінет тут червоним напише, що містить помилки. Але бачите, ми все вірно заповнили, тому при перевірці у нас все перевірено, все виходить гарно. Далі ми зберігаємо. Все, друзі, зберегли. Тепер натискаємо «Підписати», обираємо наш ключ, де він у нас був виготовлений, чи це податкова безкоштовний ключ, чи це у нас MasterKey, чи це Приватбанк. Обираємо ключ, пишемо пароль до ключа, підписати, ну все так, як ми заходили в електронний кабінет. І обов'язково я наголошую не тому, що я вважаю когось дурним, ні. Просто, як показує практика, інколи от таке неодноразово траплялося, що платники дзвонять і, так би мовити, возмущаються тим, що немає через тиждень, тиждень пройшов і немає квитанції. У ході наших телефонних розслідувань виявляється, що платник підписав, от натиснув галочку «Підписати», і в нього з'явився ключик. І все. І забув натиснути галочку «Відправити». Тобто Звіт зробив, підписав його, але він залишився в електронному кабінеті і далі нікуди він не пішов. Ну, так буває, може людина поспішила, може відволікалася, всяке буває. Тому я наголошую, підписали і відправили. Що далі? Е, ніколи у житті, коли ви маєте справу із електронною звітністю, не думайте, що якщо ви підписали і відправили, що це вже все. Відправили і заспокоїлись. Ні, я завжди кажу, заспокоюйтеся лише в тому випадку, коли ви вже побачили наявність другої квитанції і звіт буде зелений. От тоді вже ви відправили і заспокоїлися. Тому що звіт може прийти помилковим буквально не один раз, особливо, якщо це ми маємо справу із пенсійним. Ось коли ви, якщо ви відправили звіт по, по, по єдиному, ось просто без додатку, то буквально годинки через дві у вас прийде вже і перша, друга квитанція. І я думаю, якщо ви все зробили по зразку, все вірно, ніде не чого не пропустили, все у вас прийде вірно з першого разу. І у вас буде ось така, як у мене в минулорічному звіті, ось така зелененька квитанція. Ви відкриваєте квитанцію, читаєте там пакет прийнято. Якщо звіт у вас буде червоним, ви відкриваєте, читаєте, що написано в квитанції, усуваєте недоліки, заново пересохраняєте, підписуєте і переотправляєте. І знову ж таки наблюдаєте за квитанціями. Ну, я думаю, що цього не повинно трапитися. Якщо звіт у вас із додатком, пенсійний так просто не проходить. Для, для, для пенсійного потрібно більше часу. По-перше, даже навіть для першої квитанції там уйде не менше двох годин, не кажучи вже про втору. Втора квитанція зазвичай до дев'яноста дев'яти відсотків приходить аж на наступного дня. Якщо це ми взагалі говоримо про річну звітність, тоді, коли сервера перегружені, то це може бути і двоє суток. Тому не хвилюйтеся, якщо немає того другої квитанції, для річних звітів це нормальна практика. Тим більше, що ще й кабінет може сам глючити. Це добре, коли добре. І все працює. А так, взагалі, сутки – це стандартна ситуація. Якщо звіт у вас містить помилки, через дві години зазвичай вже видно другу квитанцію, що вона червона, тому що якщо грубейша помилка, то його зразу відфільтрує. Якщо ви через дві години зайшли і у вас не зелена і не червона, а просто біла висить, і тут буде одиничка, о, тоді вже це добрий знак. Значить, на наступного дня у нас має з'явитися зелененька друга квитанція. Тобто всі шанси на те, що звіт буде прийнятий пакет, ну, дуже високі. Але тим, тим не менше, я все-таки звертаю увагу. Наступного дня не полінуйтеся, зайдіть і перепровірте на наявність другої квитанції, щоб у ньому було вказано пакет прийнято. Тому що якщо у вас не буде другої квитанції, буде так одиничка і висітиме, заходите на наступного дня і перепровіряєте, тобто квитанції повинні бути дві і пакет повинен бути прийнятим. Якщо У вас цього не станеться, то звіт вважатиметься неподаним. Все, друзі, я думаю, що все у вас вийде, якщо ви будете притримуватися моїх порад. І якщо якісь запитання, пишіть, якщо все зрозуміло, я думаю, що все зрозуміло, то всім дякую за увагу, всім добра!